Сьогодні хочу показати вам мій улюблений макіяж, який я використовую майже кожного дня. Макіяж, який підійде будь-якому віку і який не робить з вас іншу людину, а тільки підсилює вашу природню красу. Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Я дуже вдячна всім, хто уже підписався на цей канал. Ваша підтримка надихає мене робити ці відео і продовжувати розвивати цей канал українською мовою. Макіяж без макіяжу є актуальним для всіх жінок будь-якого віку. Починаючи з підлітків, які ще не знають, як фарбуватись, але, можливо, їм буде цікаво дізнатись, як можна просто підсилити свою природню красу, а не зіпсувати за допомогою багатьох шарів мейкапу. Так само і дівчатам двадцять, тридцять, сорок буде це теж дуже актуально, тому що не завжди є час робити full make, і тому такий легкий, легенький макіяж, він може бути дуже в нагоді кожного дня. Я починаю з догляду. У мене є ось така е, сироватка е, з вітаміном С, яку я наношу зранку. Вона мені подобається тим, що е, у неї хороший склад, в неї правильний вітамін С, який, ну, дієвий, він не, там, не деактивується і тому подібне. І плюс у нього така е, дуже, ну, можна сказати, жирна така структура, і мені якраз це підходить, тому що зараз взимку шкіра достатньо так е, обезводнена і суха, тому отакі крема, вони дуже добре зараз. І він буквально моментально всмоктується, плюс вітамін С, він допомагає з е, там, якимись признаками старіння, зморшок, якоїсь дисколорації, а також укріплює стінки судин. А, тому я спочатку наношу цей крем, допомагаю йому всмоктатися. Ось. І після цього ви пам'ятаєте, що потрібно наносити ес пі еф кожного дня, навіть якщо це зима. І дуже класний варіант, коли просто в косметиці вже є ес пі еф. Особливо, якщо ви використовуєте ретинол, вітамін С, дуже важливо потім зверху закривати це все чимось з ес пі еф. У мене ось такий класний бі бі крем, це від Purito. Він має ес пі еф, він має хороший склад. Беру його буквально горошинку і оцю кількість Я намагаюсь а, розподілити по всьому обличчю. Якщо вам, ну, замало, то нічого страшного, можете додати. І ось так просто руками починаю розтирати, а потім, от як ми б'юті-блендером це робимо, так руками ми теж можемо його трохи отак допомагати всмоктатися, зблендуватися зі шкірою. Він спочатку має такий а, трохи сіруватий колір, але далі він адаптується. І тут є також ес пі еф, що заодно буде захищати і шкіру від ультрафіолетових променів, які навіть, якщо їх і не видно, вони все одно є. Тобто, бачите, дуже маленької кількості, в принципі, нам вистачає на все обличчя. Звичайно, це не буде таким перекриттям, але навіщо вам таке перекриття дуже сильне на кожен день? Цим ми просто вирівнюємо тон. Після цього я роблю брови. Я беру ось таку, поналіпала. Беру таку кісточку, беру звичайний лак для волосся і наношу на кісточку. І далі просто розчісую так, як мені хочеться. Цей спосіб мені подобається зараз більше всього, бо він швидкий і, в принципі, гарна фіксація. Тобто вона не така, що прям залізобетонно брови зафіксуються, але вона є і мені подобається. Дуже легенько. Дамо трошки висохнути бровам і йдемо далі. Так як ми вирівняли тон, нам тепер, як не парадоксально, треба додати кольору. Я беру бронзер, у мене ось такий від JOKO такого кольору, дуже легенький, він не насичений і не дуже пігментований. Я буду брати потрошки і просто Нанесу трошки на скули. Якщо, наприклад, вам подобається більше не бронзер, а рум'яна, ви можете замість бронзера просто нанести рум'яна. Можете нічого не наносити. Я, чесно кажучи, як на кожен день, то просто і нічого і не наношу. Типу, просто вирівнюю тон і вже дуже навіть непогано. Цей же ж бронзер цією ж кісточкою я нанесу от сюди зверху на повіки. Це теж не обов'язково, якби після етапу вирівнювання тону далі все на ваш розсуд. Іноді буває, я просто вирівнюю тон, додаю олівець на очі, брови і все, і можу йти. Тому далі вам уже по бажанню. Сьогодні я візьму ось такий Beverly Hills хайлайтер, трошки його візьму, він дуже легенький, нанесу трошки під брову і от сюди таку на скулу. Буквально трошки, тобто це настільки економний макіяж, що я не знаю. І залишки можна трошки сюди на кінчик носу нанести. Ось такі темно-коричневі тіні. Чомусь на відео вони навіть якісь зеленкуваті. Ніби як малюємо стрілку ними. Буквально от, типу ми її тут собі так намічаємо. Спочатку тінями. Нам фактично треба оцю тінь зробити. Ну, це якщо у вас є час і бажання. А якщо немає, то можна цього і не робити. Якщо хочеться, ну, наприклад, більш такого виразного погляду, я візьму олівець ще коричневий. Так промалюю оці бокові прям між е, віями. Так, ніби вивожу стрілочку. Я хочу просто цей олівець ніби як розтушувати. Але за рахунок того, що він такий більш темніший, то у нас і стрілка виходить така більш виразніша.
Ну, принаймні такі стрілки не викликають якогось е, нервового тіку. Тобто тут можна підтерти, от прямо тако берете і е, нігтем робите її як хочете. Хочете вверх її тянете, хочете її трохи стираєте, щоб не такі були вони гострі. Як от вам подобається, так і граєтесь. Я беру олівець для брів і трошки підмальовую. Тут можете теж не боятись, а, там, що якось нерівно, щось вийшло, щось не вийшло. Фактично, ви малюєте зараз оту форму, яку ви хочете, і не зважаєте на е, якісь там неточності, нерівності. Я покажу чому. Е, щіточкою отак прочесати, зробити більш такий, особливо тут спереду, такий е, більш натуральний вигляд. Зрозуміло, олівець у вас починає розмазуватись. Ви берете мокру паличку вушну і просто от робите ту форму, яку хочете, і все, що розмазалось, прибираєте. У вас виходить супер такі натуральні вії. Ой, натуральні брови. Туш від Bourjois дуже мені зараз подобається, бо вона водостійка, вона не осипається, має теж безпечний склад. І ще й має таке дуже е- збільшуване дзеркало, що дуже легко допомагає профарбувати все. Розтирається теж добре, в принципі. І далі можете гігієнічну помаду. У мене просто блиск PuroBio, ось такий розовенький. Він мені дуже подобається, дуже зволожує гарно. Я буквально трошки от наношу, щоб були не пересушені губи. Трошки пудри. Можете не додавати, якщо вам подобаються такі більш, як то кажуть, такі мокрі, мокрий ефект.
Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Насправді це мій улюблений макіяж, те, що можна робити кожного дня. Це такий макіяж, який підсилює вашу природню красу, тому це повністю ви, тільки трошечки-трошечки з допомогою макіяжу. Надіюсь, це відео було корисним для вас і цікавим. Знову ж таки, я дуже дякую всім, хто вже підписався на цей канал, хто продовжує дивитися мої відео. Це дуже приємно і я вам дуже вдячна за підтримку. Донатьте на Зе Се У, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!